Вітаю вас, кіномани! Сьогодні ми подорожуємо в захопливий світ кінематографу, щоб подарувати вам справжню порцію новорічного настрою. У моєму сьогоднішньому відео ми розглянемо 7 захоплюючих фільмів, які точно допоможуть вам створити теплу та веселу атмосферу святкового сезону. Готуйте попкорн, розтягуйтесь на дивані і поринайте в світ чарів та новорічних історій. Нехай свята для вас будуть якнайбільш яскравими, веселими та безтурботними. Ну що ж, починаємо. Різдвяні канікули – це дурнувата, але блискуча данина сімейним святам. Це третій фільм про сім'ю Грізвольдів, і дехто вважає, що це найкращий фільм серії. Сценарист і головний герой трилогії канікулів Джон Г'юз переконав Warner Bros. Адаптувати його оригінальну напівавтобіографічну історію «Різдво 59-го» як основу цього продовження і передати режисерське кермо Джеремаю Чечику. В основі сюжету є сім'янин із передмістя Кларк Грізвольд у виконанні Чеві Чейза, який дуже хвилюється через сімейне свято.
Я подумав, що свята не буде.
Як і належить сентиментальній натурі, він приділяє надто багато уваги його організації і хоче не менш ніж веселе і старомодне сімейне Різдво. Для його слухняної дружини і поблажливих дітей це означає, що тато просто трохи божеволіє. Поїздка до лісу за ялинкою, 25 тисяч гірлянд, величезні подарунки, забагато родичів, словом, Кларк намагається втиснути забагато святкового настрою в одну сімейну оселю.
Не впихайте невпихуєме.
Сценарист прикрашає стовбур оповіді блискучими, дивакуватими персонажами. Япі сусіди, збуджений лабрадор, старі родичі, кіт у подарунковій упаковці та бос, схожий на Скруджа. Іноді гумор переходить межі смаків середнього глядача, але сценарій, що включає в себе вбивство кота струмом, важко розкритикувати. Акторський склад чудовий, а здатність Чейза робити комедію і безглузді вчинки легкими припала до душі глядачам протягом багатьох десятиліть. «Різдвяні канікули» – це кумедний фільм, обов'язковий для перегляду кожного святкового сезону. Сюжет фільму розповідає нам про Джека Кемпбелла у виконанні Ніколаса Кейджа, людину, яка цілком задоволена своїм життям. Він любить гроші, заробляє їх на Уолл-стріт і витрачає їх на дорогі костюми, шикарну спортивну машину і вишукані страви. Але його життя кардинально змінюється, коли Джек напередодні Різдва перетинається з таємничим і зловісним Кешем, який ми можемо лише припустити, що є ангелом.
І вже наступного ранку Джек прокидається в скромному будинку на одну сім'ю в передмісті Нью-Джерсі. Він розгублений, не розуміє, де він і хто ці люди навколо нього.
Мій батько чи моя дружина? Хто ви?
Як виявляється згодом, він потрапив у своє альтернативне життя, де він одружений на своїй коханій з коледжу, з двома маленькими дітьми і роботою продавця шин. Його звичайна реальність зникла. Це його найгірший кошмар, і він має багато можливостей жахатись підгузків і товарів з аутлет-магазинів і повністю деконструювати своє старе життя, перш ніж почне усвідомлювати, що він втратив. Як можна здогадатись, Джек не в собі від розгубленості та гніву, які лише посилюються, коли він їде до Нью-Йорку і намагається повернути все на свої місця, але зазнає невдачі. Насправді все не так просто. Творці фільму додали кілька хитромудрих шарів, щоб зробити перехід Джека трохи менш прямолінійним. Звичайно, допомагає те, що Кейт, його дружину, грає іскрометна, весела і щира Теа Леоні. На відміну від вашої звичайної коханої, яку ви зустрічаєте через 10 років і виявляєте, що вона погладшала на 20 кілограмів і стала вкрай озлобленою.
Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was?
«Сім'янин» відзначається гумором та теплою атмосферою і пропонує глядачам важливі роздуми про цінність сімейних зв'язків та вибір між особистим та професійним щастям, а також досить непогано відволікає від пекельного різдвяного шопінгу. Готуючись до своєї жахливої роботи Санти в торговому центрі, Віллі, головний герой фільму, випиває кілька келихів у пабі, перш ніж п'яним вирушити на роботу.
Кобила туди, я туди. Я хуя на, де я є.
Опинившись на роботі, він дратує відвідувачів, ігнорує дітей, продовжує пити і навіть мочиться на себе. Але ця професія лише прикриття. Після закриття торгового центру Віллі разом зі своїм мініатюрним помічником ельфом Маркусом та їхнім водієм Лоїс грабують заклад, зокрема великий сейф, захований в підсобному приміщенні. Заробивши тисячі доларів на пограбуванні, Віллі оголошує, що йде у відставку. Але після кількох місяців у Майамі він знову повертається до єдиної справи, яку він знає – крадіжки у великих розмірах.
Куди не візьмеш.
Поганий Санта може бути комедією, але сміх у неї черпається з достатньої кількості незграбності та дивацтва. Від сексуальних фетишів, з повільного і шумного поїдання апельсина до всіляких їдких образів і проявів ненависті до себе. Сценарій переповнений емоційно скаліченими персонажами з надлишком психологічних проблем.
Питання Звісно, це
З додаванням у сюжет випадкової дитини створюється дуже неординарна сімейка, яка могла б бути ще більш жалюгідною, якби не була віддана в руки режисера Теді Цвігофа, який має хист до грубого матеріалу і жалюгідних антигероїв. Загалом цей фільм сподобається шанувальникам Тортона або Коена, або просто тим, хто не має дуже святкового настрою. Це справді темна комедія, яка час від часу переходить через край у злість, але робить це так, що неодмінно змусить вас сміятися. Фільм починається в Каліфорнії з того, що надзвичайно успішна і трудоголічна продюсерка трейлерів Аманда виганяє свого хлопця з дому. Тим часом ми переносимось на інший бік Атлантики, де є весільна репортерка Айрис, яка розбита горем. І це не через останню невдачу англійської команди з футболу, а через те, що мерзенний колишній хлопець, за яким вона тужила останні 3 роки, несподівано оголошує, що одружується. Обидві жінки, одна з них супергламурна япі, яка не може плакати, навіть коли вона зовсім нещасна, а інша бліда і досить обережна самотня жінка в стилі Бриджит Джонс, обирають однакову терапію після розриву стосунків. Вони вирішують через інтернет обмінятися будинками, щоб уникнути перспективи провести Різдво на самоті, riдаючи. Обидві хочуть також уникнути компанії чоловіків, які є брехунами, на їхню думку. Звісно, щойно Аманда опиняється в казковому сільському котеджі Айріс, як у двері стукає не хто інший, як п'яний брат Айріс.
Она взлетит.
Вони одразу ж лягають спати, а потім проводять решту відпустки, гадаючи, чи це роман на свята, чи щось більш тривале. У Лос-Анджелесі Айріс також закохується в ніжного кінокомпозитора Майлза, який залицяється до неї, як це завжди роблять герої Джека Блека, маніакально використовуючи свої брови і голосно співаючи на людях саундтреки до шлок-фільмів. Цей фільм – це чистий кінотуризм. Він продає нам низку фантазій, що найкрасивіше місце у світі, навіть для багатих дівчат, це може бути якесь село, де щороку мальовничо і безвідмовно падає сніг, і де бігають симпатичні Джуди Лоу, які мають розкішні будинки у цьому ж селі. Цей фільм банальний, але, напевно, так і має бути. Це саме те, що жінки, ну і, напевно, їхні хлопці хочуть бачити в кіно на Різдво.
Різдвяні фільми – це особливий бренд фільмів. Ельф невіддільний від Різдва, і ваше сприйняття свята природно вплине на ваше сприйняття цього фільму. Напевно, саме тому можна пробачити йому кілька недоліків і оцінити його як справжнє святкове частування. Вілл Фаррелл у головній ролі, і він грає ельфа Баді, виробника іграшок у майстерні Санти на Північному полюсі. Але є кілька помітних відмінностей між Баді та його колегами-ельфами, найяскравіша з яких той факт, що він має зріст 1,80 м і не дуже добре вміє робити іграшки, і він не надто розумний.
Наприклад, надувну ляльку ви берете, ви знаєте, як з нею впоратися.
Його батько, тато ельф, вирішує, що настав час розповісти Баді, що він насправді людина. Відчуваючи невпевненість у тому, де його справжнє місце, Баді вирушає в подорож, щоб знайти свого справжнього батька. Пошуки приводять його до чарівного світу Нью-Йорку. Саме тут абсурд починає діяти по-справжньому.
Коли корупцію не можеш подолати, її треба очолити.
«Ельф» абсолютно безглуздий і безсоромно дурний фільм, і я кажу це як комплімент. Навіть якщо ви не фанат Вілла Фаррелла, він просто неперевершений у цій веселій та святковій стрічці. Можливо, фільм і обмежений рамками різдвяного кіно, і в кінці він, безумовно, занурюється в сентиментальність. Але це такий теплий і розумний фільм з великою кількістю гарних жартів і сімейного сміху. Можливо, він не всім припаде до душі, але для багатьох цей фільм, який став одним з обов'язкових фільмів різдвяного сезону. У фільмі «Щасливого Різдва» йдеться про спонтанне різдвяне перемир'я під час Першої світової війни, що виникло на окремих ділянках лінії фронту. Це реальний випадок, який сьогодні вже майже перетворився на міф. Це може пояснити, чому сценарист і режисер Крістіан Каріон вирішив загорнути свій фільм в атрибути алегорії. Одразу після оголошення воєнних дій він оголошує алегоричну перекличку. З Німеччини приходить мистецтво в голосі Ніколауса, знаменитого берлінського тенора, який воює як простий рядовий. З Шотландії прибуває релігія в сутані Палмера, англіканського священника, який став санітаром. А з Франції марширує сама війна у мундирі Оберта, генеральського сина, що дослужився до звання лейтенанта.
Військову присягу на вірність українському народові склав.
Переходячи від одного до іншого, Каріон показує нам цю трійцю та їхніх товаришів по службі, що заглибилися в пекло окопів. Жахлива реальність війни починає перетворюватись на міф з наближенням Різдва, коли Ніколаус дає імпровізований концерт для солдат відразу в окопі.
Звук розноситься, і шотландські волинки підхоплюють мелодію. Німці та шотландці обережно висовують голови над парапетами, потім плечі, і нарешті вони на відкритій місцевості. Французький лейтенант радиться зі своїм колегою на ворожій стороні, приймаючи рішення перетворити цю несподівану зустріч на тимчасове перемир'я. Всі окопи порожні, обмінюються шоколадом, порівнюють сімейні фотографії і під звуки «Аве Марія» шотландський священник служить месу.
Что касается Иисуса Христа, 100% это киевский дедушка.
Це вражаючий фільм, що олюднює досвід, який хоч і розігрується на міжнародній арені, неминуче є особистим. «Міцний горішок» – це одна з тих класичних стрічок, яка заслуговує на всілякі похвали. Як за те, що це чудовий фільм, так і за те, наскільки сильно він вплинув на поп-культуру в наступні роки. Фільм зосереджується на Джоні Маклейні, нью-йоркському копі, чия дружина на ім'я Холлі отримала підвищення на роботі і з дітьми переїхала до Лос-Анджелеса. Але Джон залишився, щоб, так би мовити, закінчити деякі справи, хоча насправді вони з дружиною дуже посварились через її переїзд. Так чи інакше, це Різдво, тож Маклейн прилітає до Лос-Анджелеса, щоб побути зі своєю сім'єю, і на свій подив його зустрічає лімузин з дуже комунікабельним водієм, який підвозить Джона до місця роботи Холлі в будівлі Накатомі Плаза. Там відбувається різдвяна вечірка, де серед веселих гостей, кокаїну та випивки він знаходить її, свою кохану, і вони одразу ж починають сперечатись. За порадою випадкового знайомого, який часто літає, він розувається і розминає ноги, щоб зняти стрес, але це йому не дуже вдається, тому що група озброєних до зубів терористів вривається в будівлю і бере всіх у заручники. Джону вдається втекти на верхні поверхи, і так починається його різдвяна ніч. Самотужки, вкритий потом і м'язами, без нічого на верхній частині тіла, окрім білої майки, Маклейн поступово розбирається з терористами.
На 33 боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта, блядь.
Єдиний, хто допомагає йому ззовні, це здібний коп поліції Лос-Анджелеса Ел Пауелл. ФБРівці в сорочках, звісно ж, не допомагають, що вже казати про телевізійні новинні ЗМІ, ці ідіоти просто нікчемні.
Молодці, молодці, молодці.
Канал 1+1.
Сказати, що «Міцний горішок» все ще тримається, це нічого не сказати. У ньому є все, що потрібно для веселого бойовика. Харизматичний головний герой і антагоніст, чудові екшн-сцени, гарний темп і першокласний фінал. Не знаю, як для кого, а для мене особисто передивлятись «Міцний горішок» в період новорічних свят є приємне правило. «Міцний горішок» закриває дану підбірку, а я бажаю вам гарних новорічних свят і почуємось у наступних відео. Майтеся гаразд!